Попередня причина вибуху – порушення правил пожежної безпеки під час проведення зварювальних робіт. Журналісти хотіли зайти на територію організації, щоб ознайомитися з місцем пригоди та поспілкуватися з представниками нафтобази «Золотий екватор», чого упродовж кількох годин так і не вдалося.
Ну, то наберіть, спитайте, чи він хоче з нами поспілкуватися просто.
Ну, я розумію.
То ж ми ж.
Якщо він з вами поспілкується, він до вас вийде. Я вас прошу.
То ми нам його зачекати, так?
Так.
Проте ніхто до нас так і не вийшов, тому ми поспілкувалися з місцевими жителями, сусідами нафтобази.
Я думав, у мене он балон газовий стоїть. Думав, балон у нас зірвався в, в дворі. Я на балон дивлюся, все нормально, потім дивимося, димок пішов з нефтебази. Нам же ж там не видно он за тією стіною.
Е, Прийшла додому з поля, лягла трошки, думаю, п'ять минут полежу. Як я чую, е, ну, ви- сильно бахнуло, сильно бахнуло, і я з того ліжка впала, впала. І шибка мені впала на стіл туди, в літній кухні.
Діти злякалися просто і самі злякалися, ну, не передати, просто навіть ще руки трусяться.
Ми були на городі, аж поки взриви, бачимо тако метрів сто крутиться бляшанка, яка там впала за городом.
Та бляшанка ще й завдала збитку одній із місцевих родин, пошкодивши покрівлю господарського приміщення та розваливши муровану вбиральню. І це щастя, що ніхто з жителів вулиці Страклівської не постраждав. Проте у результаті пошкоджені вікна, в будинках та в магазинах падали речі, діти на вулиці теж падали від потужної хвилі. На компенсацію мало хто сподівається.
От ми вже сьогодні всі збиралися на вулиці, говорили між собою. Ну я не знаю, треба добиватися, просити, кудись звертатися. Ну це не робота. Тут люди живуть, діти, і це може біда бути страшенна просто-напросто.
Вікно вилетіло, розбилося, стінка тріснула, тут дві рами вилетіло, по хаті три шибки вилетіло. Монітор впав, я не знаю, що, що як так гахнуло воно, бо на городі ми були. І люстра як то облетіло.
Місцеві жителі стривожені, що може повторитися трагедія вісімдесят дев'ятого року, коли пожежа на нафтобазі забрала життя шести людей. Пані Ольгу та подія залишила без годувальника.
Згорів тут на базі. Вони ніяких мірів не прийняли. Вони сказали, що, мол, базу заберуть звідси, але вони її цю базу не забрали. Хто то буде ті шибки вставляти? Вони за чоловіка мені нічого, а тепер о, м, це невелике поте- там така потера, що там шибку, ну але все одно це ж гроші коштує. Для мене десять копійок сьогодні коштує.
Згоріли свині в сараї в нас там тоді. І біля така пристройка біля сарая було все, що було, дитячі коляски, холодильники. Ми тоді планували ремонт в хаті батькам робити, то тоді погоріло все. Тоді просто з баків такі вогняні, вогняні полум'я, просто, просто випари були, і вони стріляли на дороги кругом.
Двох постраждалих працівників нафтобази було доставлено каретою швидкої допомоги до районної лікарні. Госпіталізували одного з них, який відмовився будь-що коментувати.
Загальний стан хворого на даний момент задовільний. Задовільний. З його слів відомо, що він упав з висоти на якусь трубу.
Обставини травми хворий скриває, не говорить прямо. І на даний момент вияснено, що там є компресійний перелом Л три хребця, першого десь другої ступені.
Жителі Страклівської кажуть, що втомилися жити в постійному остраху, тому найближчим часом підуть громадою до влади вирішувати долю горе нафтобази.